Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як виявилося, назбиралися у Міністерстві оборони Білорусі, визнали, що уламки нібито збитого БПЛА, який залетів на білоруську територію цієї ночі, потрапили на склад у Гомелі. Пролунав потужний вибух і детонація. Склад був військовим. В той же час, за даними телеграм-каналів, дрони «Шахеда», і які бомбили Білорусь, були захоплені в Курську та запущені під час російської атаки по об'єктах в Білорусі та Росії. Білоруси все валять на росіян і навпаки. В той же час телеграм-канали «Партизан» пише, що склади таки рванув, а гомельський морг та лікарні забиті. Мова може йти про 70 загиблих та 100 поранених у військовому палатковому містечку, куди прилетіло прямим наведенням. У той же час Лукашенко вирішив стягнути війська до українського кордону, як тут чомусь раптом вибух на основній білоруській дамбі. 28 листопада у Білорусі під Гомелем недалеко від кордону з Україною через нібито сильні дощі та вихід річок з берегів прорвало дамбу. Під водою кілька населених пунктів. І, що найголовніше, російську військову базу змило через тонни води, трапилася аварія та відбулася детонація боєкомплекту. Пишуть про як мінімум 30 двохсотих окупантів та сотню поранених. В той же час росіяни знову посилили авіаційне угрупування території Білорусі. Неугодних білоруських пілотів, які налаштовані радикально проти окупантів, змінили на російських. Україні не залишається виходу, як з метою попередження ракетних та авіаційних ударів РФ треба бити по території російських військових об'єктів Білорусі та Росії на окупованих територіях. Про це в ефірі «Еспресо» сказав колишній очільник служби зовнішньої розвідки України та генерал армії України Микола Маломуж. З метою випередження ракетних та авіаційних ударів треба бити по об'єктах, які використовувалися для конкретних ударів по Україні. Ці ракетні комплекси і ракети, авіабази, морські бази, де б вони не знаходилися в Росії, Білорусі, Чорному морі, зазначив він. На думку Маломужа, ЗСУ повинні діяти на випередження. Не чекати, як у Запоріжжі С-300 б'є, ми намагаємося їх перехопити, хоча це дуже важко. Треба виявляти ці об'єкти, наприклад, на окупованій території і завдавати ударів, як тільки вони розгортаються, як тільки йде підготовка до завдання удару, повинні бути потужні системні удари. Об'єкта треба виявляти за допомогою космічних, радіотехнічних та радіоелектронних засобів, дронними можливостями. Ці удари мають бути точковими та конкретних військових об'єктах. Тоді вони не зможуть вдарити по наших містах, селах і тим більше по ЗСУ, підсумував генерал. Нагадаємо, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що над країною збили кілька цілей, які залетіли з боку України. Про це повідомили у прес-службі Лукашенка. Учора о 18 годині 10 хвилині сили ВВС і сили ППО Білорусі були переведені в підвищену бойову готовність, йдеться у повідомленні. Лукашенко наголосив, що Збройні сили України нібито порушили всякі правила поведінки і порушили повітряний простір Республіки Білорусь. На східному напрямку поруч зовсім від нас у районі Костюковичського району. Тому сили ППО були приведені в повну бойову готовність на перехоплення цілей. Їх було близько десятка, заявив він. Також, за його словами, зараз відбувається пошук того, що було знищено. Ми підозрюємо, що це ударні безпілотники, порушивши повітряний простір Білорусі, летіли з України, додав він. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко дав вказівки на посилення угрупування військ на Гомельському і Мозирському тактичних напрямках, які межують із Київською та Чернігівською областями, того, що лишилося від сил, оскільки вода нанесла страшної шкоди білоруським окупантам. Головнокомандувач збройних сил віддав наказ на посилення угрупування військ на Гомельському і Мозирському тактичних напрямках. Військові частини сил спеціальних операцій, сухопутних військ, ракетних військ, зокрема тактичні реактивні системи «Полонези», комплекси «Іскандер» отримали завдання на здійснення маршів у призначені райони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.